Гарного дня. У нас ще одна нова поставка мотиків з Японії. Просто відбірніші круті мотики. Кому що цікаво, телефонуємо. Всі без пробігу по Україні. У кожного є аукціонний лист. Аукціонний лист, там, де вказані оцінки, пробіг і так далі і тому подібне. Четверки, п'ятерки. Все отборніше з оригінальними пробігами. C B R це двадцятого року, якщо я не помиляюсь. Два ключа, чи дев'ятнадцятий, чи двадцятий. тридцять п'ять тисяч по пробігу в ідеалі. Стан бомба. Тут нема що готувати. Розхідники замінить, масла, фільтра і можна вже їхати. вісімнадцятий рок. Рік кава. Тоже гарнюня кава. М, двадцять, двадцять два ключа. двадцять сім тисяч по пробігу. М, Акумулятор підрозряджений, не заведу. Потім, е, так, це у нас Yamaha R двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят, вилка перевертиш. Уже після двадцятого року. Такий карбончик. Таких у нас ще не було. Стан крутейший. Ціна буде десь в районі четверки. Ніндзя. Ніндзя п'ять з копійками, C B R в районі п'ятерки. В районі трошки двісті п'ятдесят, ну це вообще просто прикол, дивіться, яка морда. Не знаю, мені дуже подобається такий якийсь, типу, інопланетянин. <laughs> Таке чудо, двісті п'ятдесят кубів на повному А Б С, три з копійками. Тоже по рокам Свіжакова, десь після двадцятого року вони випускались. F Z двісті п'ятдесят, C B R чотириста на А Б С в районі четверки і ніндзя. Таких ніндзь у нас ще не було. Прикольна ніндзя. М, чотирнадцять тисяч по пробігу. Дивіться по оціночкам. Три ключа. Стан крутий, чотирнадцятий рік. чотирнадцять тисяч по пробігу і рік чотирнадцятий. Е, то на камерах. Камери, блоки, задня камера, передня блок, блок управління. Все є. Е, Така буде коштувати в районі чотири тисячі двісті. Так що, кому що цікаво, можете телефонувати, замовляти, запустимо вас першими в роботу на обслуговування. Обслужимо, можете приїхати забрати, відправимо пошти, так що телефонуємо. І ще, ви знаєте, у нас ще є багато мототехніки в наявності. Також скутера є, так що телефонуємо.